Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. У народному календарі 26 березня – День Гавриїла. Колись говорили, на Гавриїла туман, літо непогожим буде, а сонце цього дня обіцяє хороший урожай зерна. А чого чекати нам від погоди 26 березня, дізнаємося за мить.
Прогноз погоди на 26 березня. По області мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер 9-4 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла. Вдень 14-19 тепла.
По місту мінлива хмарність без істотних опадів, вітер 6-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 15-17 тепла.
За старими повір'ями, вода цього дня володіє цілющими силами, тому обов'язково купалися та вмивалися з водоймів. А якщо поблизу був потічок, набирали в ньому воду для пиття. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.